Доброго дня гостям каналу, підписникам. Сьогодні покажемо, як садиться восени садиться саджанець виноградний. Ну, постараємося показати поетапно. У нас вже було відео, ну, оскільки люди додаються, ще раз покажемо. Почнемо. У нас є саджанець, допустимо, отакий з трьох вічок зроблений, або отакий з двох вічок зроблений. Це означає, висота череночка була різна. Ще зараз покажу. Отака. Відціля, відціля ми і відталкуємося, яка буде глибина посадки. Нам важливо, щоб оце місто, п'ятка, була на глибині десь тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Є люди, які садять і на меншу глибину, є на більшу глибину, але оптимальна глибина це десь сантиметрів тридцять-тридцять п'ять. І так почнемо. Якщо вибираємо глибину, п'яточка у нас буде на, стоять на глибині тридцять сантиметрів, відталкуємося від цього і ми отримуємо яму глибиною хоча б сантиметрів п'ятдесят. От як у нас. В даному випадку, чим глибше буде яма, чим ширша буде яма, тим буде більше поживних речовин для е, молодого саджанця, тим раніше він стартане, буде захвачувати свою територію е, і буде дуже активний розвиток, ну, от в майбутньому е, рік-два. Е, що ми робимо? Отримуємо саджанці. Е, корні, як завжди, люди е, ну, вирощують длинні, це не треба. Беремо, укорачуємо таким от е, способом десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів должні бути корешочки. Це ми вже обрізали, отакий от теж обновимо. Що робимо далі? На дно ями ми залажуємо суперфосфат грам триста-триста п'ятдесят. Це для активного розвитку кореневої системи. Я зараз не буду вже внедрятися в подробності. Суперфосфата грам триста-триста п'ятдесят. І обов'язково із якоюсь органікою. В даному випадку в кого що є? Біогумуси, там, органіка якась, там, листя перепрівше, опад з посадки або перегной. Перегной повинен бути десь три-п'ять років. Коричневий, не зелений, от сипець, отакий, як оце у нас.
Оце отакий. Ну, ось вот тут. На що ми робимо? Сантиметрів двадцять ми насипаємо туди перегноя, трошки розбавляємо його із землею, там суперфосфат, і утрамбовуємо. Утрамбовуємо для того, щоб ця подушка вона не просіла сразу. Утрамбували. Далі робимо холмик для корневої системи. Отаким от. Холмик у нас буде по висоті самого саджанця, ну, майбутнього саджанця десь сантиметрів тридцять, наприклад. Ось у нас е, був двохпочковий череночок. Тобто отак от він должен у нас стояти. Тут корішочки будемо розправляти. Таким от образом. Цей холмик теж можна трошки придавити. Значить, е, дуже важливо, щоб місто, відкіля виходить молодий приріст цього року, був нижче, ніж рівень землі. От я зараз покажу вам отак лопатку. От рівень землі. От отакий рівень землі. Що це нам дає? Це нам дає е, те, що оцей от стволик, е, так називаємо вже штамб, е, він гнуться не буде. Е, тому ті, хто будуть вкривати виноград, е, повинні розуміти, що ці стволи не гнуться. А виводимо один або два рукава нижче, ніж уровень землі. І для чого? Для того, щоб ці рукава, у нас зараз зараз покажу, будуть отак от на зимку обрізатися і будуть лягати на землю. Отаким от, таким от образом. Будемо, хто буде, у кого буде одноплоскосна шпалера, будуть в одну плоскость виганяти, у кого двохплоскосна, будуть дві плоскості виганяти, або чотири. В даному випадку ми будемо садити, робити односторонній кордон по два рукава в одну сторону. Тому робимо ми таким от чином. Тому робимо ми таким от чином. Ставимо саджанець. Я буду приклад показувати. Або отакий, де буде нижче уровня землі. Зараз покажу отак от. От. Що це нам дає? Ще які плюси? Такі вже моменти, вже виноградарі з фахом розуміють. От з цього міста у нас обов'язково буде розвиватися ще один ярус корневої системи. І якщо оці от почечки у нас будуть нижче уровня землі, з них теж велика вірогідність, що будуть розвиватися яруси кореневої системи. Беремо другий саджанець.
Більш високий. От такий от приклад. Тобто е- тут у нас можна або його ще підрити, в землю трошки опустити, або оставити отаким чином. Тут виходить голова куста е, у нас, ну, на рівні землі, ви бачите, да? То що в такому випадку робити? Або углубляємо ямку, або садимо трошки під наклоном. Отаким от, отак, під наклоном. Це дає нам уже можливість направляти один або два рукава в одну сторону. Якщо хтось буде робити чотири рукава в дві сторони, то углубить, оставить прямо і вже от з цього міста формувати чотири рукава. Ну, формовка рукава, початкова формовка рукавів виноградного куща — це вже тема окремого ролику. Поэтому продовжуємо. Беремо саджанець, ми зараз його садимо. От. Ставимо в землю. Корні розправляємо по периметру. Так от придержуємо і засипаємо. Засипаємо теж з органікою. Так от. Щоб ви не тратили свій час. Быстренько покажемо. Мінеральне удобриво у нас вже там вже внизу. Наверх робити його не будемо. В будь-який час професіонали знають, мінералку можна внести в будь-який час. Ось таким от чином у нас саджанець е, посаджений. І на таку ямку е, десь літрів двадцять водички, і хай стоїть до устойчивих морозів. Все, хай щастить вам, хай саджанці у вас ростуть. Всім мира і добра. Підписуємося на канал.